Вітаю, друзі! Дисципліна «Розробка та супровід баз знань» є вибірковою дисципліною для магістрів. Курс передбачає набуття теоретичних знань і практичних навичок в галузі розробки та супроводі баз знань. Потенційні можливості традиційних інформаційних систем з часом вичерпуються. Ще з самого початку з'явлення інформаційних технологій вчені та практики намагалися створити системи, що здатні розв'язувати складні задачі, які потребують спеціальних знань фахівців, з використанням їхніх умовиводів та інтуїції. Вочевидь, перед вченими постали питання збереження та обробки не лише даних, а й знань. Формалізація знань дозволяє не тільки окремих даних отримувати. Формалізація знань дозволяє не тільки з окремих даних отримувати нові дані, а й з даних визначати зв'язки між даними та отримувати знання. Формалізація знань дозволяє також з даних та знань отримувати нові та нові знання. Формалізація знань закликана задля розв'язку складних задач, для розв'язку яких потрібно використання глибоких знань фахівців, їх досвіду, їх інтуїції. Формалізація знань в комп'ютерних технологіях здійснюється з використанням баз знань. Такі системи отримали назву системи баз знань. Бази знань використовують різноманітні формальні системи подання та представлення знань. Розробка систем баз знань має специфічні особливості та суттєво відрізняється від традиційних технологій баз даних. На стадії використання систем баз знань здійснюється не тільки супроводження, підтримання працездатності та виправлення недоліків, а й продовжується розробка та вдосконалення системи.
У курсі розглядаються методи та засоби подання і представлення знань. Розглядаються різноманітні методи придбання знань, в тому числі у експертів з літератури, з баз даних, з інтернет-ресурсів, включаючи соцмережі. Особливе місце займають методи автоматизованого придбання знань. Особлива увага приділяється базам знань, заснованих на продукційних правилах. Продукційні правила були дуже популярні наприкінці минулого сторіччя та досі не втратили своєї актуальності та продовжують свій розвиток. З урахуванням широкого використання імовірностних систем баз знань приділено увагу методам та засобам подання знань за допомогою байєсівських мереж. Останнім часом вчені розглядають нові способи підсилення потенційних можливостей нейронних мереж шляхом інтеграції та імплементації їх з потужними засобами декларативного програмування. Так, потужні засоби логічного програмування мови Python дозволяють використовувати різноманітні бібліотеки роботи з нейронними мережами, що дозволяє суттєво збільшити потенційні можливості нейронних мереж. Теоретичні знання студентів закріплюються розробкою систем баз знань. Дякую за увагу. До зустрічі!